Так, я бачу, що це буде. І собачка. Так, все, будемо починати, будемо займатися, так? Ну що, готові до заняття?
Так.
Так. Так. Руслан, посміхнись, не будь такий серйозний. <laughs> Дуже добре. Так. Так, всі свої іграшки всі вже зібрали до заняття, да? А на сьогодні тема, діти, заняття. Чим ми можемо гратися, чим безпечно гратися, а чим небезпечно. Да? І таке буває, так? Не всі предмети, іграшки бувають безпечними. От сьогодні ми з вами разом і дізнаємось, чим ми можемо грати, а чим не можемо. Добре?
Так.
Так. Діти, а ви знаєте, що сьогодні до нас на заняття буде присутній один казковий герой? Ви знаєте, хто це такий?
Не знаю.
Ні.
Не знаю. Знаєте, як його звуть? Незнайко.
Лайка.
Незнайка. Ось сьогодні завітав до нас в гості такий хлопчик, а він, знаєте, любить попадати такі в різні історії. От тому що в нього ім'я таке Незнайко, тому що він багато чого не знає і вплутується в різні такі історії з ним трапляються. От і ми сьогодні, <clears throat> він до нас завітав і приніс з собою ось предмети, да? І він хоче дізнатися, в які іграшки можна гратися, а якими іграшками не дуже потрібно гратися. А скажіть, будь ласка, а в які іграшки ви любите гратися? В які іграшками ви любите гратися?
Игрушки, машинки.
Так, Тимур конструктором любить, а Руслан чим любить гратися?
Машинки.
Машинки. Так.
Как там? Еще <laughs> игрушки, инструменты игрались.
Ага, конструювати любиш, так?
Ляльками.
На улице в войнушки играю.
Ага, в войнушки граєш, ну так. А Діана, улюблені іграшки?
Ляльками.
Мілками малювати, так?
Щенячим патрулем, ляльками.
Щенячим патрулем, так, дуже добре. Такі. А які ваші улюблені ігри? Хто мені скаже?
Є іграшки улюблені, а є ігри улюблені. Доганялки, жмурки. Які є ігри?
Мы
Ну, Руслан,
прятки,
грати, угу. На велосипеді кататись, на самокаті. Любите такі ігри рухливі?
Да, у меня на велосипеде я продул колесо.
Да, <laughs> ну нічого. Я думаю, що це проблему можна вирішити, так? Ось і сьогодні Незнайко теж приніс з собою такі предмети, да, які він грається. Роздивіться, будь ласка, їх уважно і скажіть, як ви гадаєте, ці предмети підходять для гри? Дивіться.
Ні.
Чому? Це що ні? Наприклад, сирники.
Вони небезпечні. Ні.
Чим же вони можуть бути небезпечними? Хто мені... От сірники, наприклад, чим можуть бути небезпечними? Хто мені скаже?
Пожар.
Пожежа.
Може виникнути пожежа, так. А, наприклад, хто знає, така ось рогатка. Хлопці, знаєте таку назву іграшки?
Можно набить шишку.
Так. Цими іграшками, скажіть, ці іграшки продаються в магазині чи ні? Ми можемо купити такі іграшки в магазині, діти?
Ні.
Ні, в магазині ми такі іграшки не побачимо, тому що це не є іграшками, да? Це якісь предмети, які вважає Незнайко, що ними можна безпечно гратися, так? Але такі предмети можуть завдати великої шкоди, так? І для здоров'я, не тільки собі можна завдати, а й людям, які знаходяться поряд з вами, так?
Руки сорабали.
Так, о, дивіться, це що у нас кнопка, так? Скажіть, а що можемо ми, яку шкоду ми можемо собі нею завдати?
Кнопка.
Проколоти палец.
Так, проколоти палець, да? І можемо нашкодити, наступити нечайно, якщо вона десь буде на підлозі, так, знаходитися.
Так.
Угу. Так що ми не беремо до іграшок. Скажіть, а це що за предмети?
Гудзик і гроші.
Так, гудзик і мілкі, такі мілкі предмети. Ми можемо ними гратися, брати їх до гри, діти?
Ні.
Ні.
Якої, гадаєте, якої шкоди вони можуть нам завдати?
Можна проглотнуть.
Ось, молодець, Руслан, так. Особливо малесенькі діти, да, які ви вже дорослі, обізнані діти, ви вже знаєте, що такі мілкі, як монети, гудзики, ми не можна брати до рота, тому що можна їх що, ковтнути, да, вони можуть нам перекрити дихання в горлі, так? І бо це дуже-дуже небезпечно для здоров'я і життя, так, діти? Тому ми теж не беремо ці предмети до іграшок, да?
Так.
І не рекомендуємо нашому незнайці гратися такими предметами, так?
Так.
Так, я надію, що ніхто не грається гудзиками і монетами. Ні, ніхто не грається?
Ні.
Молодці.
Ні.
Молодці. Так, наступні предмет. А це що за предмет? Хто мені підкаже, як він називається?
Рогатка.
Рогатка. Ви знаєте, як любить грати з нею Незнайко? Він бере маленькі камінці і стріляє по них в горобців. Як ви гадаєте, це правильна гра?
Ні.
А чому ні? А йому весело. Він каже, це дуже добре, мені весело. А чому?
Можна шкоду.
Так, тому що не можна стріляти із рогатки птахами або предметом якимось, да? Тому що це небезпечна іграшка. І це не можна сказати, що це іграшка. Не будемо такими іграшками грати, так? Згодні?
Так.
Так. Така гра не доведе до добра, так, діти?
Так.
Угу. Так, діти, ми з вами поговорили, да, що такі предмети небезпечні, да, і такими іграшками небезпечно що? Гратися, так? І Незнайко для себе вже. А скажіть, а з сірниками можна гратися?
Ні.
Ні.
А чому? Так це ж весело, робити вогники, чому ні?
Пожар будет.
Можна створити пожежу.
Знаєте, є в народі кажуть, сірник маленький, а біда велика. Да? Що от одного сірника може статися велика-велика, що, діти?
Пожежа.
Пожежа, небезпека. Тому завжди кажуть дорослі, що ні в якому разі не грайся сірниками, так? Не можна гратися, тому що ти завжди завдаш шкоди своєму здоров'ю і можна <clears throat> там, де ти знаходишся, довести до пожежі, так? Дітки, а ми <clears throat> А ми сьогодні з вами пограємо в гру, так? От Незнайко вже зрозумів, що ці предмети для його користування що небезпечні, і більше він ці іграшки і грати не буде. Йому дуже соромно стало, що він грався такими предметами. Напевно, йому ніхто не зміг пояснити, що це дуже-дуже небезпечно і нецікаві іграшки. Так?
Так.
Зараз пропоную пограти в гру, дітки. Перед вами буде картинки з'являтися. Якщо ви побачите іграшку, то ми плескаємо в долоні. Якщо це не іграшка, то ми тупаємо ніжками. Домовились?
Так.
На увагу. Так, бачимо першу. Ми який предмет? Щас. Що це ми? Це іграшка чи небезпечний предмет?
Небезпечний предмет.
Що ми робимо? Плескаємо в долоні. Гудзик. Пірамідка. Мілкі предмети, монетки, діти. Це небезпечне. Машинка іграшкова. Кнопка. Іграшковий медведик. Кукли іграшкові. Сірники. Ну що, ніхто не плескав в долоні, коли бачили сірники?
Ні.
Ні. Да, діти, молодці, ви все знаєте, бачу. І Незнайка теж <clears throat> дуже радий, що він завітав до нас на заняття, і що він дізнався, що і сірники, і рогатка – це не є іграшки, да? Що це? А треба вибирати для гри безпечні зони, да? Наприклад, кімнату, простору, де можна гратися, да? Де знаходяться іграшки. Так. Що ми беремо для гри тільки, що беремо для гри? Дивіться, де хрестик стоїть, чому там закреслено?
Тому що це небезпечно.
Це предмети ми не беремо в гру, а беремо тільки, що беремо для гри, діти?
Ігри.
Що предназначено для дітей і для гри, так, діти? А небезпечні предмети, вони нам не підходять. Як, скажіть, знаєте, які правила гри на вулиці, на <clears throat> ігровій площадці? Там теж повинні бути якісь правила. Хто мені нагадає?
Так, ну,
Які? Ну,
один раз проколил ногу.
бачиш, проколив ногу на майданчику, так, ігровому?
Ногами, да? Поверху.
Прививки делали еще.
Ну, це дуже, да, це дуже шкода, але да, треба бути уважним, дивитися під ніжки. А, скажіть, а яке правило, коли ви з'їжджаєте з гірки? Треба якесь правило там мати?
Підступатися.
Молодець, так, не штовхатися, так, хоч як дитина перед тобою мусить з'їхати, так, почекати, коли з'їде, потім ти продовжиш гру свою, так? Коли ти бігаєш, треба дивитися, куди ти біжиш?
Так.
Так, а якщо бігти і не дивитися, то що може статися?
Можна впасти.
Можна собі нашкодити і іншим, тому що можна, якщо багато дітей на майданчику, то можна що? Штовхнути іншу дитину, да? Не ненароком це може статися, але ось це може статися, якщо бути що неуважним, да, під час гри. А скажіть, от дивіться, ситуація, хлопчик не ділиться іграшками. Як ви гадаєте, це правильно чи неправильно?
Ні.
Неправильно.
А як правильно, ви ж дорослі, обізнані, як правильно?
Правильно. Треба ділитись.
Так, треба ділитися або обмінятися іграшками, да, щоб всім було весело і самому вже не сильно добре гратися, а коли у вас декілька дітей, то гра буде веселіше, так? Як ви гадаєте?
Так.
Так. Правила гри на спортивних майданчиках мусять бути, як ви гадаєте, діти?
Так.
Так, так що ми посовітуємо нашому незнайки? Що ви скажете, діти? Треба гратися, чим треба тільки гратися?
М'ячиком.
Мяч.
Іграшками. А на майданчику як треба гратися?
А
Обережно, що дотримуватись правил гри, да? І не брати ті предмети, які не є іграшками, так, діти?
Так.
Молодці. А зараз я ще вам пропоную пограти в одну гру, яка називається «Сам удома». Ви зараз, <clears throat> дітки, пропоную вам заглянути в віконечко, да, де будуть дітки брати різні предмети. Ви будете казати, можна цими предметами користуватися чи не можна. Коли буває таке, да, що ви дорослішаєте і в один І ви будете зоставатися самі вдома, коли батьки будуть на роботі або десь по своїм справам вийдуть. Так? Але ви знаєте, що, наприклад, без дозволу дорослих, в віконечко загляніть, як ви гадаєте, що у хлопчика в ручках?
Пігулки.
Пігулки. Так, пігулки, вітаміни, але можна їх брати без дозволу дорослих?
Ні.
Ні.
Ні, тому що це небезпека для вашого здоров'я і життя, так?
Так.
Угу, так, далі дивимось, заглядаємо у віконечко. Дивіться, що дівчинка намагається зробити.
Вімкнути провод у розетку. Це небезпечно.
Так, молодці, використовувати побутові прилади без догляду дорослих і дозволу не можна. Молодці, так, це дуже небезпечно, тому що це електрика, так? Так, дивіться далі, що дівчинка намагається зробити. Прокоментуйте, будь ласка. Користується газовою плитою. Так, хоче собі приготувати обід. Як ви гадаєте, дітки, які ще, як ви, ну ви дорослі, але ще без дозволу ви не можете користуватися газовою і електроплитою. Так, діти?
Так.
Так, тому що може теж бути для вас небезпечно для здоров'я, да? Як можна отримати опіки, і теж може отримуватись пожежа без догляду, якщо ви самі вдома. Ні в якому разі не вмикати. Та, от, а дитина, дивіться, <clears throat> читає книжечку. Тут, я думаю, що правильно. А дивіться, сидіти на підвіконні при відчинене вікно. Можна таке робити?
Ні, небезпечно.
Можна, небезпечно, чи небезпечно, коли відчинене вікно, і навіть коли не відчинене вікно, <clears throat> сидіти на підвіконні, і якщо ще високий поверх, то ні в якому разі діти не можна.
Впасти.
Я теж з вами згодна, що не можна. Так, а ось діти граються сірниками, опять ми нагадуємо про пожежу.
Це небезпечно, тому що огонь.
Так, тому що вогонь, пожежа, так. А подивіться, хлопчики вирішили погратися в таку гру, да? Зробити літачки паперові і пускати із балконів. Це можна робити?
Не можна, тому що
Ну, договарюйте, не можна, так. Навіть нахилятися через перила балкона теж не можна, да? Через перегородку на балконі.
Так.
А наповнювати, дивіться, що діти вирішили теж пограти, запускати кораблики, да? І в ванну набирають повну ванну води. Це можна робити?
Ні. Тому що це Вся квартира.
Ні.
Все хорошо.
Так, затопити можна всю квартиру, це не є не економія води, тому що це витрачена задарма вода, да? Витрачена. І можна затопити не тільки свою квартиру, а якщо під вами ще знаходяться інші сусіди, то можна затопити і сусідів, так? І будуть великі проблеми.
Так.
Так. Так, а користуватися ми, дивіться, гострими предметами можна? Без дозволу?
Не можна.
Можна порізатися.
Можна порізати, так. Але якщо батьки вам під їхнім доглядом вам дозволять це зробити, то тільки під доглядом <clears throat> батьків. Так, можемо порізати там яблучко чи якийсь інший фрукт чи овоч, так? Але з дозволу тільки батьків, тільки батьків.
Так.
Дивіться, хлопчик теж <clears throat> намагається ввімкнути щось там в розетку. Можемо це робити без дозволу?
Ні.
Не можна.
Можна. Треба, діти, пам'ятати, не можна гратися з гострими та ріжучими предметами, не можна відчиняти двері незнайомцям і не можна розмовляти з ними, не можна використовувати електричні прилади у якості іграшок, так? Не можна вмикати самостійно газову або електроплиту і користуватися електроприборами. Не можна грати з водою, не набирати самостійно ванну. Не можна підходити до вікон, визирати з них або щось з них викидати. Так, дітки? Ось такі правила. Да? Я думаю, що ви всі з ними обізнані, що вам пояснюють і ваші батьки. Але якщо трапилась <clears throat> якась така надзвичайна ситуація і у сусідів, і там, може, дитина осталась сама, да, і просить про допомогу, то треба визвати служби для цієї екстрені. Да? Наприклад, якщо трапилась пожежа, по якому номеру нам потрібно позвонити? Хто мені скаже?
101.
Так, молодці, 101 в Україні у нас, так? А поліцію як ми визвемо?
102.
От, розумнички, 102. А швидку допомогу, якщо трапилась медична якась травма?
103.
Розумнички, 103. А якщо витік газу, то позвонити в службу треба.
104.
Позвонити в службу 104. Дуже добре, молодці. Бачите, ви запам'ятали ці і нагадали ці правила, да, дітки, що не можна без дозволу гратися, тому що це буде небезпечно для вашого що? Здоров'я і життя. А нагадайте мені, чим ми можемо гратися з вами?
Игрушками.
Так, іграшками, які безпечні, да? Ми мілкі деталі можемо там покуштувати, да? Наприклад, в Лего ви граєтесь, або в носа засунути. Можемо таке зробити?
І
Ні.
Ні, це дуже небезпечно, тому що я знаю, що дітки <clears throat> маленькі, які граються Лего, можуть засунути і в носа, і в вуха. Бувають такі діти ситуації. Так що будьте уважними, дітки, і бережіть себе. А зараз, діти, я пропоную вам відпочити. Ми з вами гарно попрацювали, ви гарно відповідали, да? Незнайка вже знає, що він не буде стріляти із рогатки у горобців, да? Що це не є іграшка, не буде користуватися кнопками і сірниками. Да? І <clears throat> ми йому пояснили, що це є небезпечні предмети. Да? А зараз пропоную пограти веселу руханку. Так що встали зі своїх місць.
Долоні хлоп, хлоп, хлоп,
Час ми почнемо. І приготуємо. Готові?
Роби як я. Так.
До веселої руханки.
Ми крокуємо по доріжці, топ, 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 плескаємо у долоні, хлоп, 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 ручки в сторони, скоріше йди, за мною рухи ці повтори. Роби, як я, весело грай, дружно рухайся, не відставай. Роби, як я, разом зі всіма, в нас чудова танцювальна гра. Роби, як я, весело грай, дружно рухайся, не відставай. Роби, як я, разом зі всіма, в нас чудова танцювальна гра. Ручки в боки на поясок і на місці зроби підскок. Сонечко сяє, сміх дзвенить, ми танцюєм дружно у цю мить. Роби, як я, весело грай, дружно рухайся, не відставай. Роби, як я, разом зі всіма, в нас чудова танцювальна гра.
Роби, як я, весело грай, дружно рухайся, не відставай. Роби, як я, разом зі всіма, в нас чудова танцювальна гра. Ручки в боки, на поясок і на місці зроби підскок. Сонечко сяє, сміх дзвенить, ми танцюєм дружно у цю мить. Роби, як я, весело грай, дружно рухайся, не відставай. Роби, як я, разом зі всіма, в нас чудова танцювальна гра. Ра-ра-ра-ра-та-та-та-ра-ра-ра-ра. Ра-ра-ра-ра-та-та-та-ра-ра-ра-ра.
Порухались? Дуже добре. Мені теж весела така руханка, музика, да? Ну що, дітки, давайте зробимо підсумок, да? З якої ми можемо висновок зробити? Що іграшки бувають які?
Безпечні, а є небезпечні.
Небезпечні. Безпечні іграшки, де ми можемо взяти, купити їх?
У магазині іграшковому.
В магазині, так. А небезпечні предмети без дозволу дорослих ми що брати не можемо і не будемо гратися, тому що вони для нас не будемо.
Не будемо.
Молодці, я дуже з вами згодна. Я бажаю, дітки, вам гарного дня. Дякую, що ви сьогодні завітали на заняття. Бережіть себе і пам'ятайте про безпечні іграшки. До наступної зустрічі.